Так, всім привіт! Сьогодні ми приїхали на коп на отаке чудове поле. Попробуємо по ньому походити, щось знайти. Приїхали ми на такому лімузині американському. От. Шукати ми будемо сьогодні на три прилади. Це мій сімдесят п'ятий Fisher, потім Nokta Makro Simplex і Garrett. Який це те Garrett? двісті? двісті, коротше. <laughs> Гарет двісті. Так, ну, лопати Fiskars, як звичайно, зазвичай усіх. Усіх копарів, які себе поважають, повинна бути лопата Fiskars. О, це у нас вагон-ресторан, як бачите. О, снідаємо. Ну що ж, поїхали. Так, прийшли ми вже на поле. Ходимо, поле виоране. От, і була, був у мене кольоровий сигнал, що є дуже великою рідкістю на цьому полі. Така штучка бронзова. Якась шляпочка. Що? Не знаю. Перстень, щоб був. Не впевнений. Не знаю, щось. Щось було, а що не знаю. Копаємо далі. Так, друзі, викопав щось схоже на кресало. Дивіться, маленьке таке, тоненьке. Мабуть, це воно і було. Так, був у мене ще один кольоровий сигнал. І що я бачу? Дивіться. Це у нас сережка. Сережка явно не того періоду. На декілька століть молодша. Десь вісімнадцяте отак століття. Скляний камінець. Оце я сказав, скляний камінець. Добре, копаємо далі. Що ж, дорогі мої друзі, був у мене чорний сигнал. Я, звичайно ж, викопав, ну копаю всі сигнали. Дивіться, який тут спеціаліст по оранки був. Оце таке по всьому полю. Він кругами орав, я так розумію. Ну це не важливо. Важливо ось що. Дивіться, який гарненький. Як казав один мій товариш, на кінцевик. А правильно буде вістря. Гарненький, дивіться який. Чудове таке вістрячко. О. Що ж, я вже, можна сказати, не даремно приїхав сюди. Копаємо далі.
Друзі, отам ми були на тому полі, яке виоране, там поселення Київської Русі. Але, на жаль, знахідок менше, ніж воно було не до того, як воно було ще виоране. І ось на цьому полі у мене була така знахідка. Або не було, а є. Дивіться, ще один. Ще один накінцевик. Вістрячко таке бронебойне. Що ж, уже не даремно. Копаємо далі. У товариша був гарний сигнал на полі. Зараз подивимося. Ні, викопав. А де він?
Щось він
Тю. Та що таке?
пропав.
Ай, сигнал пропав. А ну давай я свої. Щось.
Викотився вниз.
Монетка викотилася. Ні, ти, ти знайшов, ти йшов. Ну, видовбує. О, бач є. А ну. Ух, сигнал противний такий. <laughs> Та йопта. Дивись. Я вже знайшов. О, дивіться, дивіться, дивіться. Що ми тут маємо? <laughs> Ми тільки що йшли і з товаришем розмовляли про те, що коли хтось щось знаходить, ну не треба завидувати, навпаки радіти. Тримай. А ну, що?
Він все.
двадцять перший рік, або тридцятий, да.
Ну, все, все. Да, да, да.
Те ж один га, це точно. Ура! Так що сигнал був правильний. Знахідка теж. Ну, зараз ми помиємо, подивимося.
Води нема.
Так, помили ми отаким спеціальним засобом для чищення монет. Називається Кока-Кола. От. Як бачимо, стан хотілося б, щоб був кращий. Але, на жаль, на жаль, маємо, що маємо. Така колись була чудова монетка. Не видно навіть який рік. тисяча сімсот тридцять, ну, тридцяті. Да, бо хвіст орла на тридцяті роки. Копаємо далі. Або не копаємо, а переїжджаємо на інше поле. Чи не на поле, а до лісу.
На полі я знайшов тільки два наконечника, сережку. Та нема нічого ні. Хлопці, нічого, взагалі цікаво, хоча поле переоралось, навпаки повинно бути б більшість знахідок, оце деньга. Ну що ж, копаємо, їдемо копати далі. Так, друзі, переїхали ми на таке поле, вон ходять мої друзі, шукають. Тут колись стояли хати, але щось сигналів дуже мало. Але я включився для того, щоб показати вам свою знахідку. Дивіться, який чудовий ключик від воза. Звичайно ж, я його заберу. Копаємо. Так, друзі, перейшли ми до лісу, і в мене був кольоровий сигнал. Я вже бачу круглячок. Що? Ой. Вибачаюся, так що це у нас? А, Олімпіада вісімдесят. п'ятнадцять копійок вісімдесятого року. Копаємо далі. Так, друзі, дійшов я до того місця, де я, мабуть, не в попередньому, а раніше відео знаходив підножку з полуторки, там запчастини різні. От, і був у мене кольоровий тільки що сигнал. Круглячок. Але, друзі, це не монетка, дивіться. Опа. Не хоче йти до рук. Не хоче. Друзі, це у нас царський гудзик. Так. Лисий чи ні? А ну зараз, блін, об штани не хочеться, бо штани нові. Так, друзі, добре, давайте я як-небудь почищу, покажу. Що ж, почистив я як-небудь. Гарненький гудзик з орлем, ой, з орлом. Ушко на місці. Букви присутні. Так що гарна знахідка, копаємо далі. Так, товариш у річці отам знайшов незрозумілу залізяку. Он каже, схоже на кулемет, але ось вона, дивіться. Ну, звичайно ж, це не кулемет, це не зброя. Це передня стойка з автомобіля ГАЗ-АА. Полуторка. Ось кріпилися двері на три петлі, ось одна, ось друга і он третя. То частина нижня, це верхня. Так що ще така нічого, міцненька, я дивлюся. Заберемо.
Так, друзі, у мене був знову кольоровий сигнал. Дивіться. Що ви тут бачите? Звичайно, те, що і я. Це у нас золото партії. Звичайно, дві копійки. Дивіться, яка гарненька. Ой, чудово. Герб трохи затертий. Так, а рік. Як думаєте, двадцять сьомий чи ні? Уявляєте, зараз тирнув, коли двадцять сьомий. Ні, не вгадав. Звичайно ж, двадцять сьомий це велика рідкість. Але й це монетка приємна. Копаємо. Так, друзі, гляньте, ось та ямка, де була двушка тридцятого року. Ось сигнал поряд, дивіться. сімдесят три показує. Так, а ну зараз копну. Фух, як думаєте, монета чи не монета? Хотілося б. Викопав. Ай, блін, а це облом, я вже бачу, друзі, що це. Ще й була така думка, що колечко з радянського протигаза. Це з протигазної коробки, деталька алюмінієва. І воно ж як монета звучить. Добре, копаємо. Попався такий хуторський ножик. Що ж, заберемо його. Так, у нас є знахідка по старині. Дивіться, який чудовий ножичок Київської Русі. Ціленький. Гарний, гарний. Думаю, ми його почистимо, подивимось, можливо, з візерунком. Шукаємо далі. Попався снарядик Іл два В Я двадцять три. Прямо в канаві, з канави по лісу. Їстівні гриби попадаються. Правда, цей, мабуть, можна їсти тільки один раз. Більше ні.
Та це зонтик.
Та хер його знає. Коротше, якийсь мухомор, їх там видів дуже багато.
Не вилупився зонтик.
Оце.
О.
Так, друзі, у нас сокира попалась в такій глибокій ямі. Це була, була колись якась будівля стара, бачите, насип у лісі. Тільки що з цією сокирою зробили, а? Це ж треба її так лупити. І сокира ще періоду Російської імперії московського типу. Із скошеним обухом. Що ж, все одно ми її заберемо. Копаємо далі. О, ножа викопав. Фух, він як виліз спочатку, я вже подумав, що штик-ніж. Але ні. Назад залишаємо його тут. Да, друзі, на ножі нам сьогодні пре. Ух, розвалився. Що ж, вже починає темніти, день короткий. У мене знахідка. Дивіться. Здогадуєтесь, що це? Корінь не дає. Зараз витягну. Мабуть, десь корінь проріс. Перерубав. Фух. Що це, кінські пута чи щось? Щось я не зрозумів. Ну, все одно воно старе, ми його заберемо. Копаємо. Що ж, дорогі мої підписники, настав час огляду наших знахідок. Знахідок, як бачимо, небагато. Ну, я їх не всі сюди виложив. От ті, що в нас сокира розбита там московського типу періоду Російської імперії, я її не викладав. І щось схоже на кінські пута. Теж десь я в гаражі поклав їх. Ну, почнемо з вістря. Вістря у нас майже схожі, два бронебійні. Такі не дуже, бачите, стан у них трохи підкачав, але ну на полі. На полі є на полі. В лісі, коли вони знаходяться, там набагато краще. От якщо бачимо ми ось цей ножик, я його знайшов, як ви бачили, в лісі. І стан, звичайно, ну, бачите. Тут взагалі кусочки відвалюються. Ну, ми їх будемо реставрувати, хоча в мене такі вже є. В великій кількості вже познаходив дуже багато. Отже, ножик. Ножик, так як я й думав, виявився з візерунком. Ну, схоже, що це два доли тут, але я думаю, що там якийсь візерунок. Я спробую на камеру почистити, щоб ви теж могли насолоджуватися цим процесом.
Я думаю, що ножик нас здивує. Потім вісімдесятий рік п'ятнадцять копійок. От. дві копійки тридцятого року, трошки пошкоджена. Потім на полі я знайшов таку частинку якоїсь прикраси, можливо, сережка була, можливо, з дукача. Не знаю точно, я вже таке знаходив і не раз. От, потім частинка перстня, щиток. Ну, я думаю, що це щиток від персня Київської Русі. На жаль, як бачимо, він в таких окислах. Метал, я б сказав би, схожий не так на бронзу, як на цинк. Так, і, друзі, отакий гудзик. Гудзик — це в нас орел на сокирах. Я спочатку не побачив, потім уже додивився. Бачите, сокири є тут. Не часто вони попадаються з сокирами, це інженерні війська російської армії. Так що такі знахідки. Друзі, я думаю, що недаремно ми походили, товариші. Один товариш знайшов деньгу, там на полі ви бачили, а інший товариш із Гаретом знайшов, по-моєму, двадцять копійок двадцять третього року. Білончик. І все. Так що, друзі, дякую, що знову зі мною. Слава З С У, слава Україні. До зустрічі!